С четырнадцатого по шестнадцатое мая в Одессе пройдет шестнадцатая всеукраинская выставка-форум «Украинская книга на Одещине». Основная ее цель – сохранение и приумножение духовного и культурного достояния украинского народа, а также, что немаловажно, создание благоприятных условий для издания и популяризации украинской книги, пополнение библиотек Одещины новыми изданиями и поддержка молодых писателей и поэтов. В этом году в мероприятии много нововведений. Больше знают наши корреспонденты. Они побывали на торжественном открытии выставки форума.
Організаторами української книги на Одещині є Міністерство культури України, Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів, Одеська обласна адміністрація та Одеська національна наукова бібліотека імені Горького. У програмі шістнадцятої всеукраїнської виставки багато нововведень. Важливою подією є акція «Бібліотека для українського воїна». Майже дві тисячі найрізноманітніших книг буде передано для наших бійців.
Вважаю, що це дуже гарна акція і дуже потрібна акція. І взагалі обладміністрація підтримує на високому рівні це сьогоднішнє свято, тому що ми вважаємо, що це дуже велике значення має для Одеси, має значення для не тільки Одеського регіону, а взагалі для всієї України.
Серед присутніх засновники форуму, меценати, представники Одеської єпархії, українські видавці та автори, а також усі, хто не уявляє ні дня без книги, без читання, без тої мудрості та насолоди, яку ми маємо змогу отримати, гортаючи паперові сторінки. Книга є засобом збереження знань, накопичених віками. Цитує єпископ Южненський вікарій Одеської єпархії Діодор привітання з нагоди відкриття форуму від високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського.
У всі часи до книги ставилися як до святині. Приклад цьому Святе Письмо, Біблія, книга книг, яка яскраво описує нам історію створення Всесвіту та взаємовідносин людини та Бога.
З благословення високопресвященнішого владики Одеська єпархія роками допомагає поповнювати бібліотечні фонди Одещини, турбуючись про духовне збереження кожного.
Церковь и культура – это вещи очень тесно взаимосвязанные друг с другом. И церковь всегда была источником просвещения, заботилась о просвещении народа, о воспитании его в культуре, в традициях, в верности долгу, Отечеству. И поэтому на этой ниве, конечно, это сотрудничество всегда было плодотворным.
Одеський форум відрізняється від інших подібних заходів в Україні. Організатори наголошують на тому, що українська книга на Одещині не є ярмарком, адже не має комерційної мети.
Начиналось где-то, ну, может быть, пятнадцать-шестнадцать издательств. Сегодня семьдесят восемь издательств. Вся наша Украина. Поэтому я очень рад тому, что я могу участвовать, принимать участие, поддерживать такой проект. Это очень важно, это нужно, потому что книга – это основа основ.
Щоправда, та якою буде ця основа основ, залежить у першу чергу не від читача, не від бібліотекаря і не від видавця. Автор – це саме той, хто несе відповідальність за якість написаного, за його форму та суть.
Нам дуже необхідно мати якісну книгу. Нам е, Треба так, щоб вона дійсно надихала, давала можливість творчого натхнення і, в першу чергу, була таким взірцем просвітницької діяльності. Я розумію видавництво, це їх бізнес, але від якості видавництва багато залежить презентаційність, а від суті залежить духовність.
Не можна представити, що ми говоримо про розвиток економічний чи нашу, збереження нашої державності, якщо ми не будемо думати про душу людини, про його самосвідомість, про те, щоб це був свідомий вибір, щоб у нас сформувався світогляд у людей. А для цього вони повинні мати доступ до інформації, до, до книги. І тому, якщо зрозуміло і підтримується книговидання, і книгорозповсюдження, і працюють бібліотеки, то майбутнє всієї країни є.
У рамках виставки форуму «Українська книга на Одещині» відбудуться зустрічі із авторами, презентації новинок, автограф-сесії, майстер-класи та круглі столи. Тут представлені видання, присвячені історії України, українському фольклору, питанням економіки, педагогіки, літературознавства, мистецтва та культури, філософії та релігії тощо. А ще величезний вибір сучасної та дитячої літератури. Одеситів також запрошують відвідати саме цікавинку цьогорічного форуму – майстер-клас «Вишиваю Україну» і поетичні вечорниці. Закриття виставки заплановано на шістнадцяте травня.